Олексій Суханов голосував за Путіна. Почнемо з того, що свого часу ведучі, як і багато інших росіян, вірили Путіну і були про нього іншої думки. І так, коли його обирали президентом вперше у 2000 році, Олексій Суханов також голосував за Путіна.
Я голосував, я це визнаю. Я визнаю всю цю помилку.
А вже після того з'явилися перші сумніви. Це сталося у 2008 році, коли президентом Росії став Медведєв і коли Росія напала на Грузію. На той час вплив Путіна був не меншим, тож в Олексія з'явилася перша нотка недовіри. А вже потім, після анексії Криму, він зрозумів до кінця, хто такий Путін. Йому було дуже соромно за свою рідну країну. Настільки соромно, що коли він прилетів на зйомки шоу «Говорить Україна» після подій у Криму, то перед записом програми вийшов до глядачів у павільйоні і вибачився. Він попросив пробачення за те, що країна, громадянином якої він є, напала на Україну. До речі, Олексій Суханов знайомий з пропагандистом Соловйовим. І коли він працював на телеканалі НТВ, то Соловйов також там був, і вони були знайомі. Точніше, віталися, але щоб спілкуватися і дружити, то такого не було.